Заряд позитивних емоцій і багато корисної інформації для вчителів, учнів та їхніх батьків привіз із собою відомий український телеведучий Олександр Педан. НеЛекція. Саме під такою назвою він провів зустріч в одній із чернігівських шкіл. Захід ініційовано в межах проєкту «Спільно до навчання» дитячого фонду UNICEF, що розроблявся шість місяців.
Ми спілкуємося з дітками в офлайні. До нас, звісно, може потрапити лише та кількість дітей, яка вміщується в укриття, тому що у нас безпека понад усе. От. Ми спілкуємося з ними на дуже важливі теми, особливо Чернігівщина е, потребує спілкування на ці теми, їм вже читали, це мінна безпека, е, що таке стрес, і що почувати стрес – це нормально. І щоб батьки, власне, не відкидали, знаєте, ці розмови, думки, що який стрес моєї дитини. Тому що вони дійсно переживають. Про те, що фізична активність допомагає боротися з стресом, про те, що треба не залишати навчання, а чому навпаки треба навчатись.
Зустріч складається з трьох частин – НеЛекція, дискусійна панель із батьками та вчителями і квест. Перша частина – це спілкування з практичними порадами, як поводитися з вибухонебезпечними предметами та під час повітряної тривоги.
Раптом ви в укритті, а тут чуєте якісь вибухи або навіть постріли поруч. Якщо заходять якісь незрозумілі люди, чоловіки, жінки, вони можуть бути зі зброєю, без, в звичайному одязі, одязі, в військовому і так далі. Дивіться, в ці моменти що ми робимо? Насправді ми тихенько поводимося і найголовніше, не розмовляємо з ними, не привертаємо до себе увагу.
Після теоретичної частини всі учні поділилися на команди та вирушили на квест, аби закріпити нові знання.
Ручку вгору підніміть, готові, покачаємо! Без рук! Іншою, без рук!
Олександр зі сцени вам розповідав про три простих правила, яких ми дотримуємось. Нагадайте мені, будь ласка. Не підходь, не чіпай, дзвони сто один, молодці.
Тим часом батьки та вчителі залишилися на дискусійну панель, щоб обговорити процес навчання в сьогоднішніх реаліях, як не втрачати ефективність під час відключення електроенергії та повітряних тривог. Такий насичений формат спілкування оцінили всі учасники процесу.
Це неймовірний квест, тобто ми будемо уважні більш на вулиці, не будемо торкатися до мін та будемо попереджати інших.
Я сьогодні як мама на такому чудовому заході, і я вважаю, що це корисно і нашим дітям, батькам і вчителям також. Зняти напругу, розрядитися в цей складний військовий час, отримати цікаві нові знання, познайомитися з цікавою людиною ще ближче, бо, в принципі, Олександр Педан, ми всі його знаємо, ми приблизно одного віку, дивилися передачі з ним. Людина з великою кількістю енергії, з бажанням допомогти.
нам, нашим дітям, тримати себе в тонусі, тримати себе енергійними.
Цей захід є дуже корисним і результативним, адже він проходив у такому інтерактивному форматі, що є цікавим для дітей. От таке живе спілкування, неофіційне, коли вони і проводять руханки якісь разом, і відповідають у формі такого інтерактиву, такого діалогу на запитання і разом з тим пізнають нове, отримують нові корисні знання. Звичайно, зараз ці знання дуже актуальні, необхідні, і одне діло, коли вчитель розказує у класі, наприклад, у формі там лекції чи навіть гри, але це вчитель, якого вони знають. І зовсім інша справа, коли вони сприймають телезірку.
Чернігів став вже тринадцятим містом в Україні, де провели подібний івент.
На майбутнє ми дуже хочемо поїхати по деокупованих територіях і прифронтових територіях, де тема замінування дуже гостро стоїть. Для цього треба переробити команду, зменшити нашу кількість, ви розумієте, що тут завозити масові реквізити і так далі. Ну і плюс безпека. Безпека команди і безпека дітей, яку ми маємо забезпечити на заходах. Тому ми хочемо проробити такий проєкт і дуже хочемо його зробити на весну. І я думаю, що Чернігівщина теж буде в числі тих регіонів, куди ми точно поїдемо. На півночі це буде Чернігівщина і Сумщина, а так далі буде Херсонщина, Харківщина, Миколаївщина.